Привіт, мої хороші! Сьогодні надзвичайно цікава тема, я гадаю, для кожного із нас, адже ви можете побачити, що у мене на столі лежать три конверти. Кожен із цих конвертів має відповідь на певне ваше якесь запитання. Тому обирайте, будь ласка, інтуїтивно перший, другий чи третій. Я хочу вам сказати, що це конверт з майбутнього, тобто, що ви сама собі, типу як лист написали з майбутнього. Да? А, такий цікавий розклад мені прийшов з потоку зробити. Кому не вистачає часу, ставте на паузу, а ми будемо розпочинати, звісно, з першого конверту. Так, давайте так, щоб не заважало сюди. І наголошую, що це онлайн-розклад, він не з усіма може резонувати, ви відчуєте саме інтуїцію, включаєте, а не мозок. Саме інтуїція підскаже, чи це ваше, чи не ваше. Далі. Тут уже є десять, десять різних колод, карт із десяти колод. Я, коли викладала, я їх не передивлялася, не дивилась. Для мене це теж зараз буде а, сюрприз такий собі, да? Ми зараз з вами будемо дивитися з майбутнього, конверт з майбутнього, що вам треба знати про ваше майбутнє. Так, давайте так зробимо. Дивіться, значить, єдине, що я вам хочу сказати по даній позиції, да, по першій позиції, говорить нам ваше недавнє, недавнє майбутнє, тому що тут мені показують це ближчий час. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Зараз вам максимально потрібно подружитися зі своєю а, темною, кажу темною, господи. А, ну, в принципі, да, за темну частину відповідає чоловічий аспект. За чоловічою частиною вам потрібно домовитися Бо у вас ідуть якісь певні конфлікти, з ними треба попрацювати. Правильно ви рухаєтесь, тому що, в принципі, ви вибрали рух вперед, ви захотіли щось змінити, да, до цих змінити. І ви більше не підете по старому сценарію. Слухайте, тут до вас прийде мужчина, який запропонує вам, буде щось там пропонувати з прошлого, мужчина з прошлого, от воно що. Він захоче вам, з вами бути, він захоче з вами взаємодіяти, але ви його не підпустите, тут серце закрите, тут ви закриваєтесь. Да, будуть прояви, він буде вам обіцяти золоті замки, в конечному результаті ви будете для нього любовниця, да? Тобто жінка, яка не більша, ніж любовниця. І ваш, ваш момент тут важливий, да? Йде така інформація, що ви повинні знати, навіть якщо він прийде, буде вам пропонувати щось непонятно що, ви виберете себе в будь-якому випадку, ви працюєте над собою. Все одно оця ненависть на чолові... на чоловічу стать, да, до, до чоловіків, вона і ця боротьба, вона повинна зупинитися. Адже ви з любов'ю в серці рухаєтеся, обираєте свій шлях вперед, да? Тобто рух вперед. Ви на правильному шляху, ви правильно себе зцілюєте. Головне не забувати, ради чого ви це робите, да? Ради якої істини, ради серця, ради любові, ради вищого блага. І кажуть, прокидайся. І ви... От я це я хочу уточнити, да? От прямо зараз я хочу уточнити, що кажуть вам от прокидайся з майбутнього. Що означає прокидайся? Шторм твоїх думок. Ну, е, думки тут треба змінити, в принципі, нормально. Е, змінити треба свої думки, своє бачення, і все тоді, і, і почнуться зміни далі. Такий лист у вас з майбутнього для вас. Да? Тут мужчина має прийти, розборки всякі різні, пообіцяє вам багато чого, але в конечному результаті нічого не... Це ближче майбутнє. Давайте ми запитаємо, наскільки воно близько, це ваше майбутнє. Да? Тут уже все, тут ви не зможете йому відкрити своє серце більше. Наскільки близько це майбутнє, зараз ми подивимося. Так, давайте глянемо.
До двох місяців. Когось два тижні, в когось два місяці, але не два дні. Два тижні, два місяці. Отак. Більше всього, що це два місяці. Протягом двох місяців у вас отакі от зміни. А, і тут кажуть, прокидайся. Тобто, як, як би цей мужчина вас знову там не розізлив, не викликав у вас якісь негативні емоції, все одно вам потрібно м- зрозуміти силу чоловічу і зрозуміти, який чоловік для вас важливий. Якщо цей прийде, він недо, це його недо. Ви хочете іншого, але це не означає, що він типу поганий. В нього своя реальність, в нього своє бачення. Просто відпускаємо. Але більше не, не живемо в ілюзіях. Да? Більше не живемо в ілюзіях. От. І не виправдовуємо його дії. Ось таке для вас, що це сказати, і підсказка, і е, такий варіант у нас вийшов по першій позиції. Поїхали далі. Лист, конверт номер два, лист з майбутнього, конверт з майбутнього, да, як я казала. Дивимося, що тут для вас. Двоєчки. У вас тут краса. Красавішна. Ну, бачите, у вас тут любов, у вас тут зустріч з коханою людиною. Да, у ваше життя приходить людина для створення стосунків. А, близнецове плам'я до вас іде. А, одне серце на двох. Сила. Ви приймаєте свою силу. І як тільки ви поєднуєтесь, ви приймаєте свою силу. В когось можуть бути переїзди, в когось може бути зміна роботи. А, да, зміна роботи навіть. Кажуть, а в основному тут кохання, або ви можете переїхати жити зі своїм майбутнім, да, чоловіком. Ваше бажання збудеться, кажуть, і вам для цього нічого не потрібно робити. Єдине, що треба знати, це відкрити своє серце і вийти із цієї холодності такої. Да? А також ваша місія – це бути автором, автором свого життя. А, навпаки, вам треба щось для цього робити, все поняла. Пізнати свою силу не просто так, рухатися вперед. А, і навпаки вийти з цього стану, типу, скованості, стану, коли нічого не відбувається, я собі сижу далі, нічого не роблю, да? Тобто розморозитися треба. І стати автором свого життя. М-м-м. Да, знайти час для того, щоб реалізовувати всі свої бажання, мрії і потреби. Зараз я уточню. Зараз я уточню цю.
Карту, що вона нам хоче сказати? У вас тут взагалі все прекрасно, слухайте, двоєчки. Ви хотіли кохання, щастя, от вперед. Всі карти показали нам про те, що у нас тут кохання. Да, тут мужчина йде для створення стосунків повноцінних, значить, не можна вам бути такою отмороженою. Відповідно, вам потрібно жіночу енергію свою включати, тепло, ніжність, стабільність для себе, і, відповідно, ви прикличете собі отаку от енергію на майбутнє і чоловіка. Іде стабільний чоловік для серйозних стосунків, ваше близнецове плам'я. От так от. Тут мені не показують, наскільки це, яке це майбутнє, але давайте ми запитаємо, да? Бо мені стало цікаво, протягом якого часу. Три місяці. Три тижні, три місяці, але в основному мені тут іде все ж таки місяці. І тут любов. Любов на любов. Бачите, як гарно. <laughs> Я вас цим вітаю, двоєчки. Дай Боже, дай Боже, щоб так і сталося. І щиро за вас буду радіти. Троєчки. Позиція номер три. Дивимося. Позиція номер три. Конверт з майбутнього номер три. Надія. Добре. Ух ти. Так. Надія стане тобі ключовим моментом в твоїй трансформації. І в твоє життя приходить... А, от ти щось робиш, ти надієшся на краще, оце краще до тебе приходить, ти надієшся на чудо якесь, що в твоєму житті е, буде відбуватися і щось прекрасне, і так воно, ти його і призиваєш. Да, і чудо – це ти. Переродження, переродження в імператрицю, вихід із, е, із клітки, із внутрішніх конфліктів, із, власне, своєї клітки ментальної, життя повністю змінюється, пропрацьовуєш себе, вихід на новий рівень, квантовий скачок. Ух ти, зустріч. Я правильно розумію зараз? А, ти втомилася просто чекати свого принца. Ти розстроєна, тому що е, ти ж думала, що це він, оцей мужчина, да, з яким ти пропрацьовувала, кармічний мужчина. Так. Так.
Угу. А що з тим чоловіком? Ну, слухайте, тут інтересно. Так, якщо ви хворієте, зцілити вас може йога або чакри, чакру систему вам треба повністю покращити. Далі вам пора уже самим писати своє життя і не очікувати нічого. Ну, цей мужчина мені показують, що він прийде до вас, і у вас будуть тут стосунки. Да, у вас буде побачення. Дивіться, я взяла, і мені одразу ця карта випала. Побачення, дивіться, любов. Тобто ви дуже довго ждали, я поняла, дивіться. Ви дуже довго чекаєте, а в когось буде навіть нове знайомство, слухайте. Навіть таке. А, дуже довго чекаєте і нічого не робите. Тут залежно від того, чи будете ви щось робити для себе. Да, все ж таки ви будете щось робити для себе і вийдете на новий рівень. Любов до себе, самооцінка, самоцінність, вибір себе, вихід на новий рівень в плані перестан, перестаю чекати. Да, було боляче, нам двом було боляче, важкі стосунки, я їх відпускаю е- і починаю, можливо, ви напишете книжку якусь, можливо, у вас ем, пісню написати, можливо, вірші, пишіть, проявляйте свою творчість, свою творчість, це вас буде зцілювати. Кажуть мені, що е, ця хвороба ще може бути як мрія, е, яку ви так сильно чекали, яку ви так хотіли. Е, знаєте, що я хочу тут уточнити? На вас дуже багато, а я хочу запитати. Ви кажете, мрія. Бо мені йде так, що була в мене мрія з цим чоловіком, да, кармічним мужчиною, з цим, що боль. Болі дуже багато. Мрія, що це він повинен бути моїм чоловіком, сім'я і все інше. Але тут, виходить, болезнь. Тобто ви хворієте цією думкою. Він тримає так за руку, бо це його енергетика. Правильно розумію? Покажіть мені. Ну, да. Да. Да, двойка чаш, десятка чаш. В конечному результаті це взагалі страхи. Страхи, що цього не буде з ним. Дивіться, яка класна карта. Да, це матриця. Слухайте, виход із матриці повинен відбутися, тому що вам внедряють якісь думки непонятні. Це не ваші думки. А що треба знати? Треба свою стабільність, треба про себе подбати і подумати. А, шестерка победителів вийде. І що з тим мужчиною, то покажіть мені. Любов. Все-таки, якщо ви думаєте про того чоловіка, З яким було боляче, та, але ви все ж таки вірите в те, що це ваша людина і у вас мають бути стосунки, то все ж таки ви пробуждаєте в ньому любов, почуття. Я правильно розумію? Да, тут новий етап може бути абсолютно файний, але новий етап буде тільки тоді, коли ви його запустите в себе, в собі. От, да, дивіться, прийняти, е, прийняти рішення вийти з клітки. Вот вона клітка, вийти з клітки. І тоді що цей чоловік? Ну, це пропонує сім'ю, зміна, зміна сценарія житті і повністю міняється доля, і у вас з ним родина. Вихід із прошлого, вихід з минулих переконань. Повністю забрати всі свої минулі переконання. Да, і починати новий розвиток. Так що от така у нас ситуація для троєчок. Я думаю, що ви зрозуміли, да, з майбутнього. Ви все-таки вийдете, все буде добре, і підсказки вам такі. А, будь ласка, качайте свої чакри. Для вас це важливо, для того, щоб повністю вивільнити енергетично себе. І проявляйте творчість. Проявляйте творчість, для вас це зараз дуже актуально. Я думаю, що такий цікавий вийшов у нас розклад, правда? Коротенький, але все по толку, я вважаю. Без лишніх оцих от мусолень. Дякую вам, що ви поруч. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Буду вдячна вам за коментарі, якщо резонує, обов'язково відпишіться. І особисту консультацію я вказую номер телефону в описанні під даним відео. Всім папулечки, всім па-па-па-па. До нових зустрічей!